Онлайн-шахрайство, правила безпеки в інтернет-ресурсах. 22 серпня кіберполіція провела відкриту лекцію. Чернівчанам показували, як протидіяти кіберзлочинам та пояснили, як вберегтися від шахраїв у мережі. Як не потрапити на гачок до шахраїв, розповість Олександра Савіна.
Фішинг, телефонні шахрайства та фейкові збори на ЗСУ – найпоширеніші схеми, якими користуються шахраї.
Сьогодні ми розповідали в першу чергу про кіберполіцію, чим вона займається, які типові види шахрайства, про наш проект «Брама». А також приводили ситуативні задачі для того, щоб громадяни змогли ознайомитись взагалі, як діяти в тих чи інших ситуаціях.
Відкрита лекція працівників кіберполіції у Чернівцях відбувається не вперше. Головна мета – попередити людей про види та схеми інтернет-шахраїв.
Департамент кіберполіції працює над збільшенням обізнаності серед населення стосовно кібергігієни та правил поводження в мережі інтернет. Подібне інформування, як сьогодні, ми проводимо і по школах, по інших закладах державних та приватних з метою збільшення обізнаності та зменшення даних інцидентів в побуті.
В умовах війни волонтери часто проводять збори коштів для потреб ЗСУ. Часто злочинці наживаються на них.
Ми також на базі Центру культури дозвілля часто здійснюємо збори, відкриваємо зараз особливо це банки, і тому ми розуміємо, що у нас велика відповідальність, тому що нам донатять громадяни, ми збираємо кошти, і тому дуже важливо саме знати, як не попастись на шахраїв, якщо вже, не дай Боже, до цього дійшло, як з цього викарабкатись. Тому захід корисний як для волонтерів, яких ми запрошували, так і для простих громадян, які мають справу з банківськими операціями, з якимись інтернет-рахунками, чи навіть просто з елементарними, як я казав, вже зборами на Збройні сили.
Учасники відкритої лекції дізналися про механізми, які використовують шахраї для списування коштів з рахунків.
Надзвичайно цікаво. Наче все на слуху, але багато дізналася й нового. У мене внуки, вони користуються моїм телефоном, айпедом. І я мала хвилювання і за них, і за себе. І сьогодні я дізналася цікаве те, що можуть автоматично списувати кошти, якщо внуки дещо виписують собі те, що їм сподобалося.
Чесно кажучи, дуже багато чого вже знала, адже ми, ну, молодь, ми багато чого дізнаємося вже з простору інтернету, але самі поняття того самого фішингу і багато інших були для мене новими.
Ну, до речі, я коли йшов на захід, я думав, що такий буде захід, не вирізнятися від інших заходів, але на мій подив, це не то, що я там на камеру говорю, серйозно, я такий думав, ого, типу, щось цікавіше, ніж зазвичай. <laughs> Ні, насправді так і було, я щось так послухав, менше сидів в телефоні, ніж на всіх інших заходах. От. Тут, по-перше, зібрались різні вікові категорії, кожен щось нове дізнався. Ну, корисно те, що зараз війна, і, типу, оця інформація, яку я запам'ятав, ну, я приблизно так і думав, 90% оцих інформаційних атак це здійснює Росія.
Олександра Савіна, Олександра Окіпняк. Новини C4.